Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти коротко на деякі ваші запитання після виходу моїх роликів. Ну, дуже багато з'являється запитання, практично під кожним ціла серія роликом таких запитань виникає, і це абсолютно нормальне явище. В тому числі серед них, звичайно, з'являються і дивні запитання. Мене, мені радять мої прихильники, що не звертай увагу на дивні запитання. Знаєте, чому я на них звертаю увагу? Для того, щоб дізнатися, де знаходиться дно, щоб, не дай Боже, там ще і знизу не постукали, розумієте? Тому що, ну, не можна жити в вакуумі, я повинен знати, що відбувається в головах людей, я ж звертаюсь до свідомості людей. От, тому, ну, ось таким чином е, доводиться реагувати, в тому числі і е, на дивні всілякі запитання. Сьогодні ми спробуємо відповісти на е, запитання, ну, які ось не так давно виникли. Просто я проглянув останній ролик, і там є ціла серія запитань такого роду. Як залишатися в гармонії, коли довкола багато токсичних людей? Народ. А коли їх було мало, тих токсичних людей, це що ми, е, означає, що ми повинні з ними входити в резонанс і теж відгавкуватися від всіх? Чи як ви пропонуєте поводити себе? Е, ясне діло, більш-менш притомних людей в будь-якому суспільстві не більше, не більше десяти відсотків. Всі інші ще на шляху до цього стану. От ясне діло, що вони поводять себе відповідно. Е, ясне діло, що і створюють, ну, певну атмосферу. І от і тому і регіони наші відрізняються, так би мовити, своїм атмос-, своєю атмосферою, своїм кліматом, в залежності від того, з кого вони складаються, із яких, із притомних людей, чи нарваних всіляких зайд, які див-, дивним чином опинилися на теренах України і сьогодні е, притягли на нашу землю війну. І сьогодні, не дивлячись на те, що їхні е, будівлі знищуються, е, їхнє життя ламається, вони все одно е, ненавидять Україну, а не тих, хто приніс їм страждання і горе. Тут нічого не зробиш, розумієте? Е, чужа душа е, дійсно пітьма, і тому нічого дивного немає, що оточення зараз достатньо е, токсичне.
Ваша задачка не бути таким. Ваша задачка накопичувати всередині світло і нести його назовні, розумієте? Ось коли з'являється світло, темрява зникає. Довкола мене не виникає токсичних людей, вони просто не утримуються навіть на заняттях, коли ми проводили заняття постійно е- кожен день в офісі, то е- представники темряви витримували там максимум півтори години. Настільки піднімались, піднімався рівень вібрацій в аудиторії, що їх починало там просто ламати. І вони виходили, вони не впливали на всіх інших притомних людей, які прийшли за знанням, які прийшли за просвітленням, які прийшли для того, щоб покращити якість свого життя. Ось так і ви повинні робити. В чому тут справа? Ну, ще тут якби додаткове таке запитання з цього приводу, як зберегти хвилини радості, коли довкола стільки горя, скільки, стільки страждань і так далі. Все діло тут в самоототожненні. Якщо ви себе ототожнюєте зі своєю особистістю, ви будете задіяні в усьому, що відбувається довкола вас. Але вас там не буде як такого. Розумієте? Тому що насправді ви сутність вселенського масштабу, ви дух, ви втілений Бог. А коли е, ви себе ототожнюєте із особистістю, ви стаєте тінню реальності, і ви реагуєте просто на подразники зовнішнього світу, як собака Павлова. Навчіться самоусвідомлювати себе таким, яким ви є. Тобто для вашої простоти сприйняття, що таке, так би мовити, ви є, собою представляєте, я вам зачитаю е, молитву, яку ви можете запам'ятати, можете використовувати, і, і світ вам відкриється, і ви перестанете себе шукати в зовнішньому світі, а зрозумієте, що ви знаходитеся там всередині. І ось там повинен бути штиль, не дивлячись на зовнішні обставини. І ось там повинно народжуватися оце внутрішнє світло, яке ви будете нести своїм дітям. А що ви принесете дітям, коли ви будете такий же знервований, як і всі довкола? Як ви їх навчите е- бути щасливими, коли ви відчуваєте себе глибоко нещасним тільки через те, що зовнішній світ недосконалий? Він такий завжди був і таким залишиться ще дуже і дуже надовго. Але це не означає, що ми всі повинні збожеволіти, от, і кидатись один на одного, і таємно собі мріяти про те, що швидше б з цього світу потрапити на той світ. Ні, навпаки.
Ви повинні стати такими острівцями стабільності. Ви повинні е, ось в цю внутрішню гармонію плекати. І ось тоді ви почнете випромінювати назовні е, оцю енергію божественну. І тоді довкола вас буде створюватися і гармонізуватись простір, е, який відповідає божественним законам і принципам. Так ось, яка дуже проста молитва може навчити вас е, правильному е, самоусвідомленню. Я є світло, чисте й неподільне. Я початок і кінець всього сущого. Немає дня, немає ночі, є тільки світло, всеосяжне і всепоглинаюче. Усе живе і неживе у цьому світі є частиною і проявом мене. Спробуйте ось цю молитву почитати декілька днів, притом щиро, з наміром, і ви побачите, як зміниться і ваше самосприйняття, і ваше сприйняття ось зовнішніх подій е, цього світу. Я три з половиною роки також не виїжджаю з України. Я живу життям свого народу. У нас над головою кожну ніч пролітали шахеди, ракети поряд, вибухають, розриваються і так далі. Але це не означає, що я повинен е, продукувати паніку, повинен продукувати е, і випромінювати е, <laughs> через екран, в тому числі на голови своїх нещасних учнів, ось цю панічні настрої там і ось таке негативне сприйняття дійсності. Звичайно, вона мене не радує, ця дійсність. Звичайно, я хочу жити в спокої, в, як всі нормальні люди. Але якщо ви будете входити в резонанс з тими негативними настроями, з цим масовим психозом, то краще від цього ні вам, ні світу не буде ставати. Тому знаходьте е, маленькі радощі. От я сьогодні рано прокинувся, і поки всі сплять, тихенько собі зварив кави і з такою насолодою пішов на вулицю. Після дощу таке свіже повітря, співають пташки. Я з задоволенням з тими пташками попив кави. І ви знаєте, вдихнув просто життя в себе. Ось ця маленька радість з-, е, наповнить мене на цілий день. Розумієте? І тоді всі оці гіркі обставини нашого сьогодення не будуть мати, е, такого пагубного впливу на мене. Я не буду, е, нести негатив, так би мовити, в своє оточення. І таким чином оця територія світла і добра довкола мене буде зберігатися. Тобто завжди починайте з себе. Якщо ви хочете, щоб цей світ змінився, змініть себе. Наповніть себе радістю, наповніть себе світлом. І тоді ви почнете його випромінювати назовні. Е, не можна <laughs> на-, е, на-, напоїти із пустої чаші, тільки з повної. Тому наповніть свою чашу внутрішню, щоб вона світилася, щоб вона несла людям світло, любов і добро. І тоді всі ці зовнішні подразники, і тоді ось ця недолугість і, і влади, і, і всього, що з цим пов'язано, не буде таким чином впливати на вас. От, і коли ви станете таким взірцем наслідування для інших, територія світла дуже швидко довкола вас розшириться. Ось таким чином. Ще тут одне <laughs> зауваження. Для таких вправ, як ви даєте там для дітей, потрібно мати певний рівень яснобачення. Нічого подібного. Наш могутній інтелект, з яким ми більша частина нас себе ототожнює, а це просто пристрій, це такий же орган, як рука, нога, печінка. От, е, він не бачить різниці між проявленою дійсністю, оцю, яку фізично так можна помацати, потримати в руках, що називається, от, потіскати, і уявною. Якщо ви йому задаєте в уяві ідеальні якісь умови, про які говориться в тих практиках от останніх там і золотої кімнати, і з тими ковдрами на дитинці аутисту, от, він відповідним чином починає діяти. Тобто ви повинні, ваша свідомість повинна керувати вашим інтелектом, а не він вами. От. <laughs> Бо він заведе вас в такі манівці, що ви звідти не виберетеся. Тому достатньо вашої уяви. Ясне бачення розвинеться, не розвинеться, це таке діло. У когось є до цього схильність, у когось немає, в силу різних причин. А ось уява працює в усіх. От, ну, ось подивіться на діточок, як вони грають в рольові ігри. Дівчатка там стають такими лікарями, медсестрами і так далі. Так вони е, входять в цей образ, а хлопці також там стають героями мультяшок, героями фільмів і так далі. На цій дитячій, на цьому дитячому майданчику і вірять в те, що вони роблять. Отак і ви. Ви повинні просто дозволити оце безпосереднє дитяче сприйняття, і тоді ваш могутній інтелект буде давати правильні команди, і ваша дія буде досягати мети. Тому достатньо вашого наміру і вашої уяви. Кажуть, у мене уява не розвинена. Ну ви ж можете уявити там, ну скажімо, якийсь предмет, який не знаходиться перед вами. Там ви можете уявити, <laughs> ну, ложку. Вона на кухні знаходиться. Я зараз в кабінеті. Прекрасно я пам'ятаю, де вона лежить, як виглядає і скільки їх там. Так само і тут. Нічого тут над е, такого звичайного немає. Просто весь фокус в тому, що ми не користувалися цією можливістю. Нас так зашугали всіх, що нам здалося, що взагалі ми е, не можемо впливати на своє життя, воно абсолютно залежне від тих, хто там зверху, від тих, хто е, дозволяє нам виживати і так далі. Нічого подібного. Все, що вам потрібно в житті, ви здатні створити силою своїх думок. Просто навчіться ними керувати. І все, більш нічого вам не треба. І ви притягнете через свої думки те, що вам потрібно в житті. Тому що <laughs> куди спрямовані наші думки, тоді, туди спрямована і енергія, е, яка через нас проходить. А ви представляєте Бога на землі. Тобто через вас проходить божественна енергія. Так навчіться її просто правильно спрямовувати. І ви притягнете те, що вам потрібно у житті. Ось так це працює. От ніякого <laughs> там рака за камінь заводити не треба. Там двадцять років медитувати, щоб яснобачення відкрилося. А у вас хвора дитина. Сьогодні треба просто включатися і робити те, що ви можете робити для того, щоб допомогти своїй дитині. Включати свою уяву і робити це з наміром. Що дає вам намір? Коли ви емоційно дійсно хочете того, про що ви там говорите чи думаєте. Він відкриває потік прани, вічної енергії життя. І ось та енергія і реалізує ваш задум, тому що ваші думки тоді перетворюються на мислеформи. А мислеформи досягають у світ архетипів і стають законом для всього проявленого світу, в якому ми з вами живемо. Так це працює, друзі мої. Тому, ну, готуйте свої <laughs> запитання. Я постараюся так от коротко на них відповісти, тому що, ну, це цілі окремі лекції, і притом не одного дня, тому що там є тема, в темах є підтеми і так далі, і так далі. От, нам просто життя не вистачить, щоб все це так розжувати детальненько е, і, і вкласти вам в голови. Достатньо вам зрозуміти, що речі не такі, які вони здаються вам на перший погляд. І ось з цієї позиції, стоп, кадр <laughs> називається, зробити перегляд е, того, як ви сприймаєте світ, як ви на нього реагуєте, чому е, ці зовнішні обставини змушують вас е, проявляти певну реакцію. Насправді, всередині кожної з вас знаходиться цілий всесвіт. Спробуйте його розгледіти. Спробуйте ви в нього зануритись, і ви побачите, яка там неймовірна глибина. Уявіть собі, що ваш дух, частина свідомості Бога, яку, е, якою всі ми є, втілюється в момент зачаття вашого тіла, а душа може спостерігати за цим тілом не тільки два тижні, і тому, і тому два тижні після зачаття не, не можна визначити, це хлопчик чи дівчинка. Душа вирішує, яке тіло зробить для наступної інкарнації. От, а душа <laughs> може там до самого вашого народження спостерігати так і думати, підійде мені це тіло, підійде мені цей соціум, де народиться, народиться це тіло, чи ні. От, тобто ви стаєте духовним відразу, тільки створилися як окреме життя. От, а душа, а душа просто, да, потім вмонтовує вас, ваше тіло в структуру свою. Ось так ми створені, розумієте? А, а ви кажете про тіло, ви кажете, що це все, що ви є. Це тільки п'ять відсотків від того, що ви із себе представляєте. От займіться вивченням себе, і, і ви перестанете себе шукати в зовнішньому світі. У вас там немає і бути не може. Тому що ви є все. Ну добре, а то знову занесе на слизьке і довго будемо про це говорити. Ну, я вам знову раджу, навчайтеся, приходьте, е- ставайте одним із воїнів світла. Ми так прекрасно працюємо. Вчора таку класну роботу ввечері зробили, аж цілу ніч мені снилися приємні сни. Ну, звичайно ж, є проблеми всередині будь-якої структури, у нас вони також є, тому що люди приходять з зовнішньої уваги, і спочатку вони демонструють оцей свій зумовлений розум. Я ось це сприймаю, це не сприймаю, це люблю, це ні. Ось цей президент мій, цей не мій, і так далі, і так далі. А потім попускає всіх, коли набувають достатньо досвіду. І за цим процесом дуже цікаво спостерігати, от уже двадцять п'ять років це відбувається, і Настільки воно мене <laughs> заводить, знаєте, настільки надає от енергії для життя. Ось цей процес, коли з людини зовнішньої уваги народжується втілений Бог. І ти маєш до цього, ну, якесь відношення, тому що ти створив е, цю методику, яка удосконалює свідомість, ти показав шлях. От, це дуже цікаво. Якщо вже зовсім вам е, немає можливості навчатися разом з, з усіма, хоча ми навчаємося в режимі онлайн, замовляйте книжки. Я там про, про все на світі говорю дуже відверто, в тому числі про своє ставлення до тої чи іншої влади. Вона у нас, слава Богу, мінялася. Не сумно було спостерігати за цими трансформаціями, хоча якісного зростання так ми і не дочекалися в цьому процесі. От я говорю про всі ці проблеми із взаєминами, із самосприйняттям, із самопроявом і так далі. От, замовляйте, будь ласка, запам'ятайте ще раз телефон нуль дев'яносто сім двісті шістдесят вісім п'ятдесят сім сімдесят. Олександра. Пишіть їй, не треба телефонувати, тому що е, людина постійно зайнята, вона займається енергокорекцією, тобто вона на зв'язку із пацієнтами, а ввечері вона всі ці звернення переглядає, дає відповідь, і, і таким чином відбувається така повна взаємодія. Е, якщо я буду цим займатися, тобто працювати і на внутрішній фронт, і на зовнішній, нічого не буде, ми зупинимося і розвиток е, не відбудеться. А я одночасно зараз працюю над чотирма книжками, уявляєте собі? От там готую статті, готую семінари і так далі. Тобто мені потрібна певна свобода, так би мовити, і простір для дії. Так що ось таким чином. На все добре, намасте, бережіть себе і не реагуйте так бурхливо на зовнішні подразники. Цей світ не скоро стане досконалим. Повірте мені. Стати досконалим – це ваша особиста задачка. Ну, на, і зосередьте свої зусилля саме на той внутрішній світ, в якому ви насправді живете. Просто, ну, чогось ви від нього відмовилися, вирішили, що ви живете в тому зовнішньому світі. Ні, ну там зараз дощ пішов. Ну і що?
У всіх у нас є парасольки. От, переживемо іще, <laughs> іще один такий пасмурний день. Не більше того. Але всередині повинно залишатись світло. Це, ну, моя вам добра порада. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.